Євген Маланюк. Невичерпальність. Тяжким хрестом лежать шляхи. Ясні в ночах, вони сліпі вдень. Рамено з заходу на схід, рамено з півночі на південь. І так розіп'ята віки, вогонь буття не загасила, невичерпанний дух який, яка непереможна сила, гноблять, калічать, труять рід, ворожать, напускають чари, здається, знищено вже й слід. Лиш потурнаки й яничари. І ось Стефаник і Куліш, ось Коцюбинський, Леся, квіти степів страждальної землі, народу самосійні діти, а то підземно загуде вулканом націй ціла раса, і даром божеським гряде нам Прометеїв дух Тараса.